Всіх було, а в мене не було. Я теж хочу шоколадку. Дайте, що вам жалко. Принцип не в цьому. Допуск до причастя без сповіді та вінчання тощо. Як ви вважаєте, чи таке пом'якшення катехізмових вимог буде покарано після смерті? Чи люди, які отримують причастя задарма, чи їх священники відповідатимуть за свої дні на страшному суді? Безумовно, що відповідатимуть священики, і немає чогось такого, як причастя задарма. Якщо ми будемо ставитися до причастя, ну не знаю, як до булочки, як до бублика, от тому дали і тому дали. Ну просто от є якесь таке святкування, всі люди тішаться, знаєте, як є оця така дурнувата приказка, що як весело було, як тата ховали, там музика грала, цукерки давали. Ось так багато людей підходять до літургії, ось щось веселе, хтось там співає, потім всім щось роздавали, всім дали, мені не дали. От того я обіжуся, бо всіх було, а в мене не було. Я теж хочу, хоча я не знаю, що це і навіщо воно мені потрібно. Питання в тому, що а що для людини є причастя? Чи людина знає, що це таке? І навіщо воно їй потрібне? Якщо це є за прикладом, що ну просто всім давали, всі пішли і я пішов, ну <laughs> воно без сенсу абсолютно, абсолютно без сенсу. Тому що не відбудеться того самого причастя. Давайте я приклад вам інакше зовсім наведу, зовсім з іншої сторони. Молоді люди, які йдуть собі десь там, наприклад, в якусь кав'ярню, якусь ресторацію посидіти і побути разом. Молоді люди. І є така мода, я дуже підтримую таку моду. Моди вони різні, є хороші, є погані. Це хороша мода. Вечір без мобільних телефонів. І люди намагаються розмовляти одне з одним. Для багатьох молодих людей сьогодні це насправді величезний виклик. Як це сидіти і слухати одне одного, розмовляти разом. Ну, для багатьох людей це насправді щось. Люди сидять, нікому відосики ніякі не можуть пересилати, фотографії ніякі не можуть пересилати, показувати, мемасики якісь не можуть показувати. І потрібно сидіти, е, розмовляти. І для багатьох молодих людей, сучасних, це виклик. Як це я буду не втуплений в телефон, я буду сидіти, я буду щось розказувати тобі. А ти будеш розказувати, а я в цей момент буду тебе слухати. І для багатьох людей це відкриття. Вау, як це можливо. А для дружби ця річ є необхідною. Або ще інакше, побачення. Є от хлопець, є дівчина, і вони також відклали мобільні телефони і дивляться одне на одного. От посідали і дивляться. Що в цей момент відбувається? Ну, дивляться вони одне на одного, любуються вони одне одним, намагаються подивитися, як хто виглядає, з яким зацікавленням дивиться одне на одного, яка міміка в людини. І їм це цікаво або не цікаво.
І це важливо. І люди намагаються побачити, хто ж, хто ж ти такий взагалі. От мені цікаво з тобою чи не цікаво, я тебе знаю чи я тебе не знаю. Я хочу тебе слухати, чи ти хочеш мене слухати, чи ні. І ось це спілкування є ось цим саме словом, що з латини походить, це комунікаціо. Вони комунікують, вони спілкуються. Або крім ось цих латинських назв, не англійських, латинських саме, от крім цієї комунікації, є, от, як ми кажемо, причастя. Вони стали спільниками, вони сопричастилися, вони мають щось спільне. І тому, коли от ми читаємо от саме прекрасний папський документ Familiaris Consortio, там про це розповідається, що є певне розуміння між причастям, коли людина приймає причастя, і те, що відбувається між подружжям, комуніо персонарум, тобто міжособистісне спілкування, причастя, єднання. Бачите, тут є дуже багато однокорінних і похідних слів. Але йдеться саме про це, що от хтось зустрічається з кимось, і оце дуже важливе. І тепер скажіть мені, будь ласка, навіть якщо людина з'їсть кусочок хліба в тому чи іншому обряді, тут зараз суть не в цьому, просто це з'їсть, просто не думаючи. Це те саме, що чоловік і дружина, або там хлопець і дівчина сидять поруч, дивляться одне на одного, але, <laughs> але дивляться насправді мобільні телефони. Мають в ухах навушники, а перед очима екрани. І вони знаходяться поряд. Вони, вони ніби разом, але насправді це чужі люди. І драма нашого часу в тому, що от молоді люди, ходячи на побачення, ніби ходять, але по факту вони там дивляться свої там рілси, тіктоки, інстаграми. Чи так само люди в хаті живуть в одній й тій самій. Але дружина дивиться там свої серіали, чоловік дивиться свої серіали, дітки в своїх там телефонах, планшетах. І ці люди знаходяться фізично разом в одній хаті. Але по факту вони не спілкуються, вони не знають, що вони переживають, вони не знають, про що вони мріють, вони не знають, чого вони бояться. Розумієте? Повертаємося до вашого питання. Ви кажете, що от, чи можна от давати причастя задарма? А я вам відповідаю, що причастя – це не просто взяти щось з'їсти. От всім давали і мені дали. Я теж хочу, там, як там той малий казав, я теж хочу шоколадку. Принцип не в цьому. Принцип в тому, що споживання причастя є продовженням вже того єднання, яке було перед тим в молитві, а ще перед тим у сповіді. Для того, щоб та сповідь теж була дійсною, вона також мала бути приготовленою, обдуманою, покаяною, обмисленою. І це причастя, споживання тіла і крові Господньої щось означає. Не просто ковтнув, лигнув що-небудь там, ну всім давали, мені і дали. Як там мені одна жіночка на одному дійстві, такому урочистому в Бердичеві, як ви знаєте, у нас у римо-католиків воно є. Я даю причастя і кажу, тіло Христове, вона спасіба. Ну, я потім питаюся в неї висповідання, а вона каже, дайте, що вам жалко. <laughs> От розумієте, ну ця людина, навіть якщо їй дати, я, звісно, що не дав, Навіть якщо дати, та людина причастя не прийме. Я вже не кажу про те, що є богозневага банально. Тому що ну, це профанація, це тяжко карається канонічним правом, і священник знає, що цього робити не може. Я відповів на ваше питання? Думаю, так.